Всім привіт! Як ви зрозуміли з назви відео, що сьогоднішній огляд придбаних товарів з Аврори про канцелярію. Придбали для Женьки ось такий рюкзак. Купували ми його за повною ціною, а зараз він по знижці, тому що до першого вересня вже почали розпродаж різної канцелярії. Дуже вмісткий цей рюкзачок, непоганої якості, але бачу, що він такий світлий, тож думаю, що надовго його не вистачить. Часто потрібно його буде прати, ну нічого, за таку ціну, яку він коштує, можна купувати на зміну. Один поправ, інший у школу взяв. Значить, ця канцелярія знаходиться у цьому рюкзачку. Є декілька блискавок, це великий відділ, і саме він вмісткий. До речі, до нього додавався ось такий пакет, і декілька було ось таких значків. Тоді ще є ось такий відділ на блискавці. Ну і карманчики. А, ще й тут є карманчик. Це, мабуть, сюди можна класти пенал. Тобто, ви бачите, дуже вмісткий і гарно виглядає. Тепер будемо дивитись його наповнення, що ж купили ми Женьки. Деякі канцелярські товари залишились ще з минулого року, а деякі вже прикупили новенькі. Ось такий пенал. Він тут м'якенький, такий нібито велюровий, а тут просто кожзам. Місткий, ще є ось такий поролончик. Потім купила вона собі ось такі маркери, мішки такі ось мімішні. Це, мабуть, щоб виділяти текст. Ось в такому пенальчику, ну не буду розкривати. Гарні кольори, шість штук. Ось такий набір, нібито калькулятор, це стирачки. Гумки квадратні, різні циферки. Можна не тільки ними стирати, витирати олівець, а ще й погратись. І порахувати щось. Тоді придбала маленький клей, це буде їй пенал, ще, мабуть, є великий, це що був вдома. Тоді дістаю набір для креслення. Тут відразу є звичайна лінійка на вісімнадцять сантиметрів, транспортир і кутова лінійка. Минулого року вона купувала, але десь його не стало, цього набору. Взагалі жодного предмету нема. Головний атрибут для школяра – це щоденник. Купили від фірми Kite, ось такий фіолетового кольору. Звичайний, середина звичайна біла. Без додаткових зображень. В принципі, воно і не потрібно, щоб не відволікати дитину від уроків. Так, що ще в мене тут випадає?
Їй потрібно був такий канцелярський ножик. Кольоровий, вибрала також ось такого синього кольору. Все по тематиці. Чорний маркер двосторонній. Мабуть, іще один тут є, інший якийсь. Тоді придбала із запахом малинки ось такий зошит. Це, мабуть, у клітинку. Я думала, у лінійку. сорок вісім аркушів. Дуже приємний аромат. Зараз дістала і пахне малиною. Тоді ось такий ще, також з запахом малини. сорок вісім аркушів у клітинку. Тоді три різних зошита у лінійку, вісімнадцять листочків із квітами. А це рибка. Це ці зошити у лінійку. Тоді цієї ж тематики фіолетово-блакитним кольором альбом для малювання. Ось такий котик. Мабуть, це із перфорацією. Так, листочки можна дуже рівно відрізати або відірвати. Ось зображено, що є перфорація. дванадцять аркушів. А їй буде достатньо. Ще дістала з рюкзачку ось такі зошити у клітинку по двадцять чотири аркуші із звірятками. чотири штучки. І, здається, акційні були ось такі екозошити. Купила два штучки на дванадцять листочків, мабуть, клітинка. Так, також клітинка. Ще придбала ось таку підстругачку малиновим кольором, бо більше не було інших кольорів, то вже ж прийшлось купувати те, що є. І ось дістала великий цей олівець клей. Це вже буде вдома, не в пенал. Ага, ось іще один маркер чорний. І велика кількість ручок. Одну купила пиши стирай, три сіреньких масляні ручки. Три масляні, але вони різними кольорами. Всі пишуть дуже чудово, нам подобаються саме масляні ручки, але вони кудись завжди зникають, пропадають, то вже їх велику кількість придбали. Ну і все, більш нібито нічого не купили. Що забули, то докупимо. Ну я ж повторюю, що деякі речі, такі як папір кольоровий, залишився ще з минулого року. Ну, якщо потрібно щось докупити, то, звичайно ж, докупимо. Всім дякую за перегляд. Думаю, що вам це відео було цікаве, корисне. Тож чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ви вже все купили своїм дітям, онукам. Напишіть у коментарях, що ви ще купували в Аврорі, що вам сподобалось. Всім дякую за перегляд, пока-пока і до нових зустрічей!